Де твій скарб, там і твоє серце буде. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. На протязі дня нам не завжди виходить ходити рівно, рівними дорогами. На протязі навіть короткого дня нам не завжди виходить бути вічними, вічливими і лагідними. Навіть на протязі доби нам не завжди випадає випромінювати свою любов і чинити милосердя. Навіть на протязі доби ми чомусь вміємо і робимо речі абсолютно неадекватні природі нашого людського єства, нашого глибинного походження. Ображаємо, кажемо неправду, робимо речі невідповідні стану нашої душі іншій людині. Справді ставимо певні загрози, чинимо агресію. І лише один день, лише одна доба нагромаджує, накопичує так багато негативної енергетики, негативності наших людських кроків, за які ми просто, просто банально ми кажемо «вибач», не усвідомлюючи, що вчинили ми іншій людині кривду, рана котрої буде гоїтися не добою. Часами ціле життя. Ранимі нашим словом люди часами переживають ціле життя наслідки того, що ми їм сказали, того, що ми їм зробили. І наше, перепрошую, банальне вибач. Ми так звикли якось жити. Зробити кривду, чогось не, не досказати.
Запідозрити, знищити словом вибач. Де скарб ваш, там і серце ваше буде, каже Господь. Ми сьогодні знову дочекалися неділі, яку навіть вже в медіа, в українському медіапросторі називають неділею прощення. Ми чогось таке в Україні досягли. І спостерігаючи українські новини, аналізуючи їх, бачу, що ми знову проводимо таку собі соціальну акцію в контексті слова «вибач». Неділя прощення. Просто треба вибачатися. По скайпу, по телефону, на Фейсбуці. Вибач. Справді, говоримо сьогодні, говорить Господь сьогодні про скарб. І цей скарб для усіх нас має бути Божа сутність, має бути сам Бог. Бо ми через свою необдуманість, свою легковажність, може, якийсь тяжкий стан гріха відійшли до Бога. Ходимо пустинею, ходимо цим раєм, який Бог нам дав, шукаючи власного і суспільного щастя, і пробуємо зрозуміти, де воно заховане. І справді ще один сегмент того пошуку «вибач». Може, воно зійде з душі, як зимова ожеледиця, як сніг. Насправді, скарбом нашим є, повинен бути Бог. Має бути ця наша свідомість, що кожен з нас образив це найвище єство, цю найвищу грандіозну любов, яка створила нас, яка прийшла у світ, була розп'ята нами, І там на Голгофі великодушно всім і кожному було прощено. Мабуть, вибач і прости – це не рівноцінні, рівно, це нерівномірні бачення і вага, з якою ми повинні приходити до прощення. Взагалі, що таке прощення? Чи ми коли-небудь задумувалися у глибині цього слова і цього акту? Це, мабуть, не махання рукою на коліжанку, яка нам зробила кривду, хай собі живе, Бог з нею. Прощення – це не відпущення свого болю банкові, який забрав нам дивіденди. Прощення – це навіть не, не жалість до тих, хто обікрав нас і ідеологічно. Що таке прощення? Мабуть, усі ми розуміємо, що Бог простив нам, всім нам і кожному, зокрема, наші провини. Бог простив нам, що ми Його розп'яли. Бог простив нам, що ми цілковито відійшли від Нього. Бог простив нам грішникам і віддав своє життя за нас, щоби ми жили, жили тут і в вічності, щоби змити з нас оцю заслужену кару, котру кожен з нас заслужив. І якщо ми справді хочемо осягнути оце глибинне прощення Бога, хочемо знову повернутися обличчям до нашого Творця і бути Йому дітьми тут на землі і у вічності, ми повинні, дорожачи скарбом Бога, так само простити тим, хто вчинив нам кривду. З будь-якої мотивації і рації. Простити. Просто простити, бо Бог простив нам.
Мабуть, у цій пустині, в якій живемо, серед множества людей, серед того Божого раю, насадженого ним на початку, ми, кожен з нас, ідемо до обіцяної землі. Тобто, шукаючи того місця власного і суспільного щастя, усі разом. Подивімося, як Бог провадив Ізраїль у сорок років ходження по пустині. Якби там кожен відповідав лише за себе, якби там кожен дбав лише за себе, народ згинув би, пропав би. А тому сини Ізраїля були відповідальні за всіх і кожного. І їхня позиція була відповідальністю за себе і за народ. І народ був відповідальний за кожного. Мабуть, у тій ситуації, в якій знаходиться сьогодні Україна, ми різні. Ми маємо різні політичні погляди. Ми в різних суспільних і політичних рухах. Ми навіть конфесійно є порізнені. Але йдемо пустинею до обіцяної землі. І тому ця боротьба за наше сьогодні соборне, свобідне, незалежне існування повинно покликати нас, усіх різних, до єдності. І якщо бачимо якісь гріхи супроти себе, простити в ім'я нашого майбутнього, а найголовніше – в ім'я скарбу, в ім'я живого Бога, який живе у нас і посеред нас. Справді, зробім цю неділю глибокою, глибоко людською, глибоко богословською, глибоко Божою. І якщо будемо просити у когось прощення, то зробімо це дуже серйозно, щоб не перетворити цю благословенну неділю і цей благословенний людський християнський крок в таку собі суспільно-політичну акцію поверхневого тільки вибачення. В ім'я скарбу, найдорожчого, найвищого скарбу Бога, сьогодні закликаю нас усіх Стати кришталево чистими перед Богом, усвідомивши свій проступок, свою віроломність, свій гріх перед Богом і попросити у Нього прощення. І, повернувшись до обличчя іншої людини, теж з повні-, з повною свідомістю попросити глибоко і щиро прощення, аби могти перейти цей час Великого посту і бути учасниками спільного з Богом Воскресіння, Воскресіння себе і себе у народі, у церкві, у Бозі. Хай у цих поривах глибоких і Божих допомагає нам перейти цей грядущий Великий піст всемилостива, грандіозна Божа любов і Його милосердя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!